Ми сьогодні проводимо чемпіонат України в Одесі. Це щось дійсно неймовірне. Дійсно, це свято для всіх нас, відчути хвилі, відчути цей драйв.
Я хочу подякувати нашим хлопцям, які сьогодні на передовій, завдяки яким ми сьогодні можемо сьогодні бути присутні для того. Хочу подякувати вам, хлопці, вам, хто присутній тут, хто захищав, отримав поранення, отдав саме дороге, що в нас є, не життя, не здоров'я своє.
Дійсно, хочу сказати, що ні в одному місті України, ні в одному місті ще Європи чи світу нас не приймають так, як це відбувається в Одесі.
Я запевнюю вас, любі мої друзі, запевнюю вас, одесити, що ворог з моря до нас не прийде. Всіх відправимо на концерт Кобзона.
Одеса буде приймати і приймає, і ми будемо розширювати наш простір для того, щоб всі знали, що Одеса мама чекає всіх на відпочинок, на реабілітацію, для того, щоб всі були впевнені в тому, що Одеса – це українська мама, яка чекає всіх і забезпечить всіх і всіма. Дякую всім. Слава Україні!